За сприяння голови Полтавської районної ради Михайла Кононенка у Полтавському краєзнавчому музеї презентували збірник матеріалів наукової конференції «Село Жуки. Батьківщина літописця Самійла Величка».
В музеї нашому проходили наукові читання, де виступали багато науковців, доктори наук, кандидати наук своїми доповідями про сам літопис Самійла Величка, про його життєвий шлях. І по результатам цієї конференції було видано цю книгу. Це доволі гарне фундаментальне видання. І я думаю, що це вперше в Україні так серйозно підійшли до постаті Самійла Величка. Крім того, крім того, за підтримки голови обласної державної адміністрації Валерія Анатолійовича зараз розробляється серйозний проект, який направлено при тому, щоб зробити музей-заповідник козацької слави.
Книга вийшла накладом у триста примірників. Над створенням збірки працювали науковці, дослідники та краєзнавці, які взяли участь у науковій конференції. До видання увійшли матеріали про сам літопис, події та пам'ятки, пов'язані із постаттю літописця.
Одна з е, досить серйозних е, робіт про битву в районі Івончинець в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, саме битву між Виговським і Пушкарем військами. Ну, а всі останні матеріали – це наших фахівців про пам'ятки, про потенційні пам'ятки, які, напевне, можна буде з часом включити в туристичний маршрут, можливо, створити невеликий музей там, можливо, з часом буде створений і заповідник. І, е, так би мовити, всі оці видання, які будуть з конференціями, вони будуть збирати.
Цьогоріч пошуковому загону Тахтаулівського навчально-виховного комплексу «Чураївна» двадцять п'ять років. Учні та педагогічний колектив теж поділилися своїми напрацюваннями та дослідженнями, які лягли в основу конференції та самої збірки.
Розпочалася вона ще, як я сказала, в дев'яносто другому році, коли ми віднайшли фотографію Покровської церкви, яка була ще в ті роки, коли жив Самійло Величко у селі Жуках. І потім зустрічалися із людьми, яким відомо було про Самійла Величка. Ну, але не скільки багато цих матеріалів було, тому що говорили, що якийсь писака жив, от, і е, писав свої твори, навчав дітей, от, жив у маєтку Кочубеїв. Е, Потім все це ми почали досліджувати.
За словами доктора історичних наук професора Людмили Бабенко, не всі ідеї та напрацювання увійшли до збірки, але її зміст допоможе відкрити чимало цікавого для місцевих жителів.
Що важливо, принаймні громади сіл і Тахтаулова, і Жуки, можливо, ознайомившись із нею, більше дізнаються про історію своїх населених пунктів. Вони глибше проникнуть в ті історичні події, які мали переломне і доленосне значення в історії України. Причому події, які уважно аналізуючи і знайомлячись із якими, ми можемо знайти, принаймні при уважному прочитанні, можемо знайти відповіді на багато питань, які хвилюють нас сьогодні.
Жителі Полтавського району пишаються тим, що на їхній землі народився літописець Самійло Величко, і пам'ять про нього збереглася на сторінках книги.
Хотілося б процитувати відомого письменника українського Максима Рильського: «Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.
Кулін Станіслав Володимирович, співробітник нашого музею, дизайнер цього видання.
І хто не шанує е, відомих людей свого народу, той сам не вартий пошани». Сьогодні дуже важлива подія в житті, ну, не тільки Полтавського району, взагалі в житті України.
Логвиненко Андрій Григорович, присутній чи не присутній, лекцію вичитані неодноразово.
Але, звичайно, як жительки Полтавського району, дуже приємно, що відбуваються такі події, що видалась така книга, важлива книга.
Вчений секретар залишити Володимиром Олександровичем зроблено. Панько Олександр Борисович, учасник художнього.
Загалом над виданням працювали п'ятнадцять авторів. Книги передадуть до бібліотек, музеїв та навчальних закладів Полтави та району.